Ми повертаємося зі спецрепортажем про те, як держава забирає гроші у військовика. Олександр Пасека втік із родиною з Луганщини. Там він втратив майже все. Тепер хоче повернутися у складі української армії, і це незважаючи на вік і підірване колись на шахті здоров'я. Поки він тренується, його дружина воює на іншому фронті проти урядників, адже ті фактично крадуть у родини гроші. Про війну за і проти держави. Спеціальний репортаж Оксани Віленти.
Це нетипова історія переселенців зі Сходу.
Розкажи, як ти в Молодогвардійське, що ти кричав, що банду геть, слава Україні, а?
Вони покинули все, зібрали речі за дві години і подолали сотні кілометрів, аби односельці їх не розстріляли.
Нам сказали, короче, не увезешь Ирку, мы ее расстреляем возле забора.
Вона звичайна жінка, яка виховує онука. Він шахтар, який у п'ятдесят три роки вступив до Нацгвардії. Колишній луганець ладен віддати своє життя, аби Україна була єдиною.
Чтобы не было стыдно перед внуком. И чтобы дальше, чтобы он жил нормально.
Попри серйозні негаразди зі здоров'ям і прокльони вчорашніх друзів,
Спасибо России и чеченцам, которые защищают нас от бендеровских фашистов. Ира, вы фашисты.
він готовий захищати свою батьківщину. Водночас держава забирає в нього останні копійки.
Все, что у меня осталось, пусть забирает и это. Вот. Вот, нате, пускай.
Його дружина у відчаї штурмує кабінети посадовців, а він лаштується на штурм ворога, що засів на сході України.
Сейчас есть возможность бросить эту армию, все, написать рапорт. Не хочу.
Просто зараз ми покажемо історію велетенської несправедливості і незламності людського духу.
Панове депутати, вийдіть до свого народу. Влада повинна бути з народом. Отак от. А в ответ тишина.
Синьо-жовтий прапор на плечах, а в очах смуток і цілковита безвихідь. Ця жінка чи не щодня приходить під будівлю Верховної Ради.
Міліціонер сказала, що завтра приходьте ранком, будуть депутати сюди, і ви побачите, може, може когось. Я прийшла, ще восьми не була година. Ото чекала тут депутатів. І там бігала, з того входу бігала, з цього входу бігала.
Сьогодні до жінки знову ніхто не вийшов.
Якщо мені ніхто не допоможе, то я просто не знаю. Або обв'яжу себе взривчаткою, взорвусь разом з цією Верховною Радою, з їхніми законами, а більше мені виходу ніякого нема.
сорокачотирирічна Ірина Пасєка приїхала до столиці з невеличкого села на Львівщині. Квиток придбала чи не на останні гроші. Для неї, здається, нема іншого виходу домогтися справедливості.
Ми кинули все, щоб чоловік пішов захищати свою країну, а нас забрали останнє.
Чоловік Ірини Олександр – колишній шахтар. У п'ятдесят три роки вирішив піти на війну. А вже за місяць його родина дізналася, що Олександра позбавили регресу, щомісячних виплат за профзахворювання, що його зажив на шахті.
Если бы он был не в армии, а дома, он бы имел две двести сорок с копейками пенсию, три четыреста восемьдесят с копейками регресс. А так как он пошел защищать свою страну, в итоге он получает там зарплату, мизер, и я здесь две двести с копейками.
Ця маленька жінка опинилася в велетенському мегаполісі геть сама, наодинці зі своєю бідою. Вдома на неї чекають донька з семирічним онуком. Як і на що жити далі, жінка не уявляє.
Я жертвую вам на фонд. Ваш фонд такой бедный, что пятидесятитрёхлетнего солдата его лишили всего.
Вона стукала в усі двері, дійшла навіть адміністрації президента і приймальні Кабміну. Жінка в розпачі не може більше чекати.
Все, что у меня осталось, пусть забирает и это. Вот. Вот, нате, пускай. Я вместо внука им отдаю все. Пусть забирают все уже. Опять во Львов, опять сюда, потом что мне вот это вот делать, я уже не могу.
Поки Ірина, що є сили, проривається крізь бюрократичний мур, її чоловік проходить військову підготовку на Десні. Попри всі труднощі, він не повертається додому.
Сейчас есть возможность бросить эту армию и все, написать рапорт. Есть три причины. По болезни, по семейным обстоятельствам, что семья без денег. Не хочу, я хочу уже до конца довести то, что начал. Как говорится, замахнулся, значит, бей.
Колишній шахтар потрапив до танкової роти Нацгвардії. Він вирішив піти на війну навіть попри те, що на копальні втратив майже все своє здоров'я.
тридцать пять процентов он, получается минус его здоровья. У него там и с ухом проблема, и с глазом проблема, и бронхит.
Ну, это силикоз легкий, допустим, на второй этаж поднимаюсь, задышка. Ну, это такое. Но если я в танке с рычагами, ну, какая там задышка? Сиди, рули, чтобы экипаж не подставить, да и все.
Його от-от мають відправити на передову, зізнається, чекає на це з нетерпінням.
Люди начинают что-то э, нервничать, да, потому что что нас тут держит? Только кашу вот и едим государственную. Уже надрессировали, как овчарок, я не знаю, умеем все. И ночью, и днем, и сходу, и с лету, по-всякому. Вождение танка, обслуживание, стрельба. То, что я за два года в армии не научился, а сейчас за три месяца больше усвоился.
Історія Олександра вражає. У п'ятдесят три він буквально перезапустив своє життя. Через події на сході України колишній луганець разом із родиною переїхав на Львівщину. Адже в рідному селі Ірині й Олександрові почали погрожувати розправою.
Видели, что мы поддержим Украину, и уже там начали даже односельчане говорить, мы вас первых выжигать будем. Нам сказали, короче, не увезешь Ирку, Мы ее расстреляем возле забора через два дня. И все, мы через два часа купили билеты и уехали.
Вони залишили все – рідну домівку, на яку заробляли не один рік, авто та мрії про спокійне, безтурботнє майбутнє. Ці кадри вони зробили перед від'їздом, коли прощалися з улюбленим подвір'ям і виноградником.
Это наши клумбы, это наш виноградник.
Це відео чи не єдина згадка про минулі щасливі роки. У серпні подружжя переїхало з окупованої Луганщини до Західної України.
Це село Загірочка у шістдесяти кілометрах від Львова. Саме тут, у цьому невеличкому будиночку, оселилася родина Олександра.
В принципе, вот так вот мы живем. Скромно, но ну, дружно. Этот дом нам дал здесь местный предприниматель пан Вайда Микола. Мы только за свет и за газ платим, больше ни за что не платим. Ну, здесь кушать готовим, воду в колодце набираем. Продукты вот эти нам м, волонтеры Жидачева дали, тазики, все-все это нам люди дали. Кружки, ложки, ну все, утюги, сковородки, кастрюли, все-все. Мы без ничего приехали. Поначалу мы плакали, как это, ну жалко, столько труда туда вложили, денег, всего, силы и души, главное души вложили туда. А потом перестали плакать об этом и начали жить с чистого листа.
Утім, своїм найціннішим скарбом подружжя вважає семирічного онука Богдана.
Розкажи, як ти молодогвардійське, що ти кричав, що банду геть, слава Україні, а? Де ти кричав, розказуй.
Молодогвардійський.
Молодогвардійське. Що там, російський флаг тогда вешали, да? Украинский. А ты что говорил тогда? Слава Украине, да? А мама что делала?
Закрывала рот.
А чё? А чё закрывала рот? Не знаешь.
Сьогодні Богдан живе звичайним мирним життям разом із мамою та бабусею.
Гей ви, майте на увазі, я не вважаю себе вашим бранцем.
Бранцем, здивувався капітан.
Саме заради цього маленького хлопчика його дід вирушив на війну.
Что вас заставило так кардинально поменять свою жизнь? То есть бросить свой дом, бросить свой виноградник?
Внук. Чтобы не было стыдно перед внуком. И чтобы дальше чтобы он жил нормально.
Мы только приехали сюда, он пошел В военкомат два раза ходил, просился, просился, а потом на третий раз уже повестку там ему дали. За полдня прошел в больницу. Он, я говорю: Саша, как ты прошел? У тебя здоровье, ну, не, не так, что как у молодого. А он говорит: Ира, говорит, я что, говорит, пришел, м, буду ходить по кабинетам, говорит, у меня вот там болит, у меня вот то болит, тут у меня э, то, вот у меня то. Спрашивается, зачем я туда шел?
А от батько Богданчика залишився на Луганщині.
Это внук со своим папой, моим зятем, который остался там. Мы просто смотрим на эту ситуацию по-разному. Он предпочел Новороссию.
За кілька місяців чоловік так і не знайшов нагоди, аби приїхати до сина. Тепер вони спілкуються лише телефоном.
Пап,
Богдан тебя хочет что спросить.
я за тобой соскучился.
И я за тобой соскучился, зайка.
А чего ты сюда тогда не едешь?
А как я туда будешь работаю?
Папа работает, поэтому не едет.
А, а на выходные большие?
Так тебе туда ехать два дня, как у меня выходных никаких не хватит.
Сьогодні в цьому тимчасовому помешканні Богдан – єдиний чоловік. Поки його мама шукає роботи, бабуся знову ладнається до Києва.
Пенсія дві двісті сорок з копійками. І оце за газ, за світло заплатила, а тепер мені от на це осталося жити місяць. То що регреса в нас зараз нема чоловіка. От як можна на це жити, я не знаю.
Столиця зустріла Ірину нерадісно. Попри мороз, вона цілими днями просто неба біля стін державних установ.
Написала я обращение на имя Яценюка. Мне дали вот эту вот довідку, номер моего э, обращения и номер телефона довідки.
Та поки держслужбовці намагаються вивчити її клопіт, жінка впадає у справжній відчай.
На сто шестнадцать гривен мне жить до следующей недели. Я никуда не уеду отсюда. Я не знаю, что мне делать. Что мне тут жить.
Застуджена, з високою температурою, вона вже не має сили ходити кабінетами. І здається, що попереду глухий кут.
Після кількох тижнів поневірянь у Києві Ірина знову повернулася до Львова. Зараз ми дізнаємося, що скажуть її чиновники цього разу.
У місцевому фонді соцстрахування від нещасних випадків на виробництві та профзахворювань Ірину зустрічають як давню знайому.
Ви думаєте, що нам хочеться вам говорити, відказувати вам? Не хочеться, тому що ви не заслужили на те. Але є закон.
Ну і чоловік.
Дуже ахове положення, яке потрібно вирішити законодавчо, але не Не, не серцем, тому що серце не поможе нічого. Треба законодавчі акти мати, на основі яких тут питань не буде.
Співчувають, але зарадити знову нічим не можуть.
В Кодексі законів України про працю було передбачено, що не припиняється виплата пенсії пенсіонерам у разі призову їх на військову службу. Тобто, якщо би в даному випадку було прописано, що і інші соціальні страхові виплати, то і пані би Олександр попав під норму цієї статті, якою би ми могли чітко керуватися і вирішити позитивно його.
У всьому винні, кажуть держслужбовці, недолугі закони. І вирішити це питання може лише Київ. Той самий центральний офіс Всеукраїнського фонду, де Ірина вже була. Але тамтешні посадовці, кажуть, навіть не знають, що робити.
Фактично стикнулися ми з такою ситуацією перш, перший раз, коли потерпілий на виробництві, який у нас стоїть на обліку, іде служити в військову, військову частину. Підставою для припинення виплат, для припинення виплат даному громадянину була підстава те, що він знаходиться на державному утриманні. Управління у Львівській області направили ну, запити відповідні до військкомату стосовно, чи перебуває дійсно даний громадянин на державному утриманні, чи можна вважати проходження його служби в даній військовій частині державним утриманням.
Поки триватимуть усі процедури, фонд тимчасово поновив Олександрові компенсацію за підірване в копальнях здоров'я. Та навіть якщо він все ж втратить ці гроші, чоловіка це вже не зупинить. Олександр іде воювати за державу своєї мрії, справедливу державу.
За домом не жалею. Ну как, ну жалко то, что, да, вложил там много. Ну, население я посмотрел там и тут сравнил, на Львовщине и там. Почему даже тут в шалаше согласен жить, чем там уже в своем старом доме.
Да. Мы хотим, чтобы ты деду передал привет. Он будет смотреть этот сюжет. Что ты хочешь ему сказать?
Своим дедом горжусь.
Почему?
Пошел, пошел защ- защищать нашу Украину. Дед, мы тебя ждем с победой.
Оксана Вілента, Максим Мусіян, Дмитро Волошко, Олексій Синельников. Програма «Вікна С Т Б».
Счастливо. Слава Україні!
Героям слава!